Такий вигляд має пам'ятник засновникам Одеси, центральною фігурою якого є Катерина Друга. Зранку його закривають дерев'яною огорожею. Саму скульптуру Катерини закрили чорним пакетом. Згідно оголошенню, яке вивісили на огорожу, пам'ятник готують до демонтажу та перенесенню скульптурної композиції. В прес-службі Одеської мерії Суспільному повідомили, що роботи ведуть комунальні служби.
Дуже добре, що його готують до знесення, символ російського імперіалізму. Ми зараз бачимо у наші дні, що це означає. Як, і, хоча багато одеситів розповідають про те, що це дань історії, але, на жаль, Росія і Путін не шанують історію, не читають історію, а використовують історію в якості своєї агресії. Тому я вважаю, що потрібно її демонтувати.
Я чекала і ну, я вважаю, що це я підтримую повністю, що- вважаю, що це правильно. І ну, я знаю, що його планують там в парк якийсь там переносити. Я не взагалі не вважаю, що його треба зберігати <laughs> і кудись в парку ставити, але ну, головне, що ну, його тут вже більше не буде.
Я знаю, що місцеві одесити дуже критично відносяться до цієї ситуації і дуже скаржаться на те, що долю пам'ятника вирішують всі, не тільки місцеві, а й приїжджі, переселенці. Але я сама переселенка, я з Херсону, і я знаю, скільки біди та проблем, горя принесла вся ця російська погань. Я б не хотіла бачити, мені, наприклад, дуже приємно бачити фанеру, і що в майбутньому це все ж таки переїде.